Я думаю, що мистецтво управління, і в тому числі державного управління, полягає в тому, щоб ми робили все від нас залежне для того, щоб знаходити спільні точки і знаходити спільне вирішення тих питань, які виникають на державному кордоні. З однієї сторони, ми повинні спрощувати наші формальності на державному кордоні, з другої сторони, підвищувати безпеку і робити умови перетину державного кордону комфортними для наших громадян, щоб громадяни не бачили будь-яких перепон при перетині державного кордону. А наші служби повинні працювати во ім'я безпеки і створювати ці умови. І для того ми і служимо на спільному українсько-російському кордоні. Така думка і такі підходи є у нас, і така думка і такі підходи є у прикордонників Російської Федерації. Тому ми єдині в цьому, ми не займаємося будь-якою діяльністю, крім професійної діяльності на кордоні.